Знаєте, я багато думав про те, <clears throat> щоб сьогодні такого говорити, як завжди намагаюся щось таке знайти тему, яка підходить до суботньої школи. І мені згадалася одна тема, яку я дуже люблю і вважаю <clears throat> одною зі своїх найкращих тем. Це тема про відношення в Старому Заповіті до людей, хворих на проказу. Ми часто говоримо, правда, про те, як Слово Боже вимагає від нас, щоб ми підтримували бідних, підтримували нужденних і так далі. І на фоні цього закони про прокажених у книгі Левит, вони виглядають дещо жорстокими. Але коли я думав про цю проповідь, про ці <clears throat> п'ять розділів книзі Левит, які пов'язані з питанням чистого і нечистого, про те, як не просто це все зрозуміти тим, хто не зовсім в темі, тим, хто цю книгу мало читав або не читав. І я подумав, що взагалі потрібно зробити огляд, в принципі, книги Левит. А потім я подумав, що, знаєте, мабуть, це взагалі буде неправильно, якщо ми візьмемо і почнемо просто зразу говорити про ці, цю тему в книзі Левит, але не поговоримо взагалі про книгу Левіт, Левит, що це таке в п'ятикнижі, і взагалі про що вона говорить до цього моменту. Тому <clears throat> я прийняв таке рішення, якщо ви його підтримаєте, а я думаю, ви, мабуть, підтримаєте, то ми зробимо взагалі е, серію проповідей тем по книзі Левит. Тобто ми цю книгу просто пройдемо від початку і до кінця. Це займе в нас якийсь час, але, але воно варте того. І сьогодні, знаєте, ми зробимо такий коротенький вступ до цієї книги. Що це за книга і для чого вона взагалі є в Біблії, у Святому Письмі? Книга Левит – це в нас третя книга Старого Заповіту. Вона входить в п'ятикнижжя Мойсея, і вона якби третя, і виходить вона практично посередині п'ятикнижжя. Тобто п'ять книг Мойсея – це Буття, Вихід, Левит, Числа і повторення закону. Кожна з цих книг, і тут ми повинні зразу дещо зрозуміти і завжди тримати це в своїй голові. Що ми багато і в старому вже заповіті, і особливо багато в новому заповіті зустрічаємо такий вираз «закон Мойсея» або е, книга Мойсея, те, що написав. І ніде ви в новому заповіті, от ви можете в новому заповіті там прочитати, що от через пророка Єремію Бог сказав. Тобто ми знаємо, чи цитується книга пророка Єремії або книга пророка Ісаї. Але ми ніколи в новому заповіті не побачимо, що там в книзі Буття написано щось, або в книзі Вихід. Завжди вираз один і той самий – закон Мойсея. Це говорить про те, що все, що написав Мойсей, всі ці п'ять книг, вони ніколи в біблійні часи не сприймалися як окремі одна від одної п'ять книг. Вони завжди сприймалися як один твір. Один, і, і цей твір, він називався закон. І, по суті, цим законом, або можна ще слово Тора перекласти настанова, правило, це було не тільки заповіді, а це була вся ця історія. Від книги Буття до смерті Мойсея. То від творіння до смерті Мойсея це все називається закон Мойсея. І е, щоб зрозуміти от місце книги Левит у цьому законі, нам потрібно розуміти все, що відбувалося до цього. І тому зараз коротенько ми пройдемося по книзі Буття і книзі Вихід. У книзі Буття говориться про те, як Бог створив цей світ, поселив людину в Едемському саду, і в цій, і, і найголовніше, що було в цьому світі, це те, що людина жила в присутності Бога. Тобто Бог там з людиною зустрічався, спілкувався, фактично вони жили разом. І умовою для цього щасливого співіснування було, була довіра до Бога. А довіра до Бога, вона виявлялася в слухняності. І Бог сказав людині не їсти від одного дерева, і там далі йде історія про те, як людина е, зробила свій вибір, більше повірила змію, чим Богу, і через це людина втрачає, втрачає найголовніше – це життя в присутності Бога. І вся інша історія Біблії, все, що йде у нас до останніх розділів Нового Заповіту, це історія про те, як Бог намагається Повернути речі так, як вони були. Тобто зробити так, щоб людина знову могла жити в присутності Бога. А чому взагалі проблема? Чому внаслідок цього непослуху людина втрачає присутність Бога? Далі розказують, розказує історія Біблії потім. Ми швидко проходимо всю книгу Буття, але в книзі Буття говориться про те, що в Бога є план. І цей план Бог називає фразою «благословити всі народи землі». Тобто люд, людство втратило Боже благословіння, і вся книга Буття, вона про те, що Бог хоче людству своє благословіння повернути. І для цього потрібен Авраам. І Бог каже, ти вибраний для того, щоб через твого нащадка я благословив усе людство. І от Аврааму Бог каже, від тебе піде великий народ, він буде в рабстві чотириста років, потім я виведу його з цього рабства, він буде жити на цій землі. І от е, це такий мій план. Я через цей народ благословлю всі народи навколо. І от книга «Вихід», вона тому називається «Вихід», тому що це книга про те, як Господь виводить свій народ, нащадків Авраама, із єгипетського рабства. І от коли він виводить свій народ із єгипетського рабства, він фараону каже, відпусти мій народ для чого? Так, щоб вони мені звершили служіння в пустелі. Тобто, яка мета от виходу цього народу? Для чого Бог хоче його вивести з Єгипту? Тому що Бог знову ж таки каже, я хочу зустрітися з цим народом, і цей народ буде мені служити. І от коли народ виходить із Єгипту, знову ж таки, це не просто, знаєте, от, е, як часто є така е, річ у світі, називається теологія визволення. Тобто її суть в тому, що от Бог хоче дати всім свободу. Тобто історія Вихід – це про те, що Бог хоче стати всім. Це, це правда, але це тільки частина правди. Тому що Бог хоче дати свободу, але потім е, справжня свобода, вона може бути тільки з ним. І народ, він е, іде в пустелю, і ми бачимо далі в цій книгі Вихід, знаєте, що от оця фізична подарована свобода народу, вона не вирішує проблем народу. Тому що народ увесь час хоче в рабство повернутися. Чому? Тому що сама оця е, Свобода без Бога, вона, якщо немає внутрішніх відносин з Богом, вона їм не приносить радості. І от вони йдуть в пустелю, і там Господь їм каже, там я з вами зустрінуся. І коли вони приходять в пустелю до гори Сінай, то одна з найяскравіших картин в Біблії, в книзі Вихід, на гору Сінай спускається Бог. І Бог каже, підніміться на гору, ми зустрінемось. Але коли народ бачить, як спускається Бог на гору Сінай, Бог спускається, земля трясеться, і на горі, на горі Сінай блискавки там і так далі. Ну і таке враження, що буде виверження вулкану якесь. І що народ каже? Ми не хочемо. Хай Мойсей піде з Богом поговорить, а потім нам все перекаже. Тому що ми що? Так, ми боїмося, ми помремо. І тут от ми повинні розуміти, що саме в цьому проблема. Тобто, знаєте, Бог, він, <clears throat> коли людина пішла шляхом непослуху, шляхом гріха, то Бог вигнав їх з рая не тому, що, знаєте, Богу жалко, ах ви, ну, як знаєте, як, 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 як такі санкції, санкції, що от ви мене не слухаєтесь, тому я вам зараз зроблю, щоб вам було погано жити. Ні, справа не в тому. Справа в тому, що Бог каже, в моїй присутності зло не може існувати. Для зла Господь, він як вогонь, який його підпалює. Це, знаєте, це як от порох, і біля нього з сірниками гратися. Тому що, ну, знаєте, є речі, які не підпалюються сірниками, а є речі порох, який ти його іскорку туди закинь, і воно все вибухне. І от гріх – це саме така субстанція. Якщо є рядом гріх і Бог, то гріх, він згорає весь. І цього в Біблії таких моментів буде дуже багато, в тому числі і в книзі Левит є така історія. Тому е, справа така, людина грішна, вона в присутності Бога не може існувати фізично, загине, а без присутності Бога вона глибоко нещасна. Тому розумієте, який в нас вибір? Або ми без присутності Бога нещасні, або ми в присутності Бога помираємо. Тому як вирішити проблему цю?
Треба очиститися якось від цього гріха, розумієте? Треба якось от, він уже там глибоким, знаєте, от як є рак, що є стадія операбельна, а є стадія, коли вже метастази пішли, і ти вже його не вирі-, не виріжеш. Він, він вже проник кругом весь організм. Отак гріх. Тобто він уже дуже глибоко проник, і так легко його не, уже не, не виріжеш, знаєте. Але тим не менш, у Господа є план, як нас від цього позбавити. Правда, ті, хто живуть в старому заповіті, про, в той час, про який ми ще кажемо, вони ще цей план далеко до кінця не розуміють, але в Бога він уже є. Але справа в тому, що кожна людина, коли бачить оце і каже, я боюсь, е, я не піду туди, тому що я там загину, вони, в принципі, діло кажуть. Тому що в їхньому гріховному стані саме так і трапиться. Але Господь, розумієте, він, його не влаштовує така ситуація, коли от один Мойсей ходить з ним, розмовляє, а всі там десь окремо сидять. Він хоче бути з людьми. І тому він хоче, щоб люди себе від гріха очистили з його силою, і тоді ми будемо разом. Але до цього ще треба буде дійти і довести людей до цього розуміння. А на, а на даний момент ми з вами в книгі «Вихід», народ бачить на горі цей грім, блискавку, каже, ми туди не підемо, ми боїмося, ми загинемо. І знову ж таки, в Біблії це буде дуже часто. Дуже багато епізодів, пам'ятаєте, там в книзі Царств хтось там в ковчег хотів поправити, підсунуть, впав і помер. Таких моментів, в принципі, багато, коли от люди не розуміли свого стану гріховного і лізли дуже близько до Бога, і для них це погано закінчилося. Таких моментів в Біблії справді багато. Але, але Бог то хоче для людини краще. І тому Бог, от він каже, добре, поки що ми, така ситуація, я розумію, поки що так і зробимо, як люди сказали. Хай Мойсей до мене прийде, я дам закони, але своїм голосом він сказав згори народу десять заповідей. Народ сказав, правильно все, справедливо, будемо слухатися, будемо виконувати. Надовго їх не хватило, але це була інша вже історія. І тим не менше, Господь каже, я хочу бути присутнім посеред свого народу. І в книзі «Вихід», знаєте, якщо там менша частина книги «Вихід», це про Єгипет, про десять язв, про те, як Ізраїль вийшов із Єгипту, а те, що займає дуже велику частину книги «Вихід», розказується аж двічі Це побудова скині. Двічі розказується в деталях. Спочатку розказується, як Бог сказав її зробити. І прям розказується, як кожний, ну, що таке скинія? Це палатка. Це великий намет. І Господь, знаєте, народ живе в наметах в пустелі, в шатрах. І Господь каже, і ви мені побудуйте намет. Тобто, фактично, знаєте, от якщо б, от це так само, знаєте, як от ми, наприклад, там збираємося зараз, у нас приватний сектор це називається, так? Дома тут у нас. І от уявіть собі, якби Бог сказав, от жителі Кривого Рогу, побудуйте мені будинок, щоб я жив у вашому місті. Що б ви сказали? Клас, правда? Ну, хто б такого не хотів? Серйозно, якщо Бог, Бог каже, слухайте, от оце у вас тут намети, шатри, все, дивіться, і мені збудуйте. Тобто я зараз на горі поки посиджу, а ви поки що збудуй, зробіть мені, пошийте, зробіть стовпчики, колишки, натягніть все, зробіть мені палатку, і я теж буду з вами жити. Звичайно, ви мені зробите хорошу палатку, гарну, все, але, але все одно це буде намет, і я буду, от я прям там поселюсь і буду серед вас жити. Клас? Я вважаю, що це, знаєте, потім Мойсей скаже, жодного народу такого немає. Жодного, тому що всі, знаєте, ну, якби у всіх народів боги жили, ну як, е, хтось із дерева зробив, там, хтось із золота, хто, в кого на що хватить, але ну всі ж розуміють. А тут Бог прямо каже, і він таки це зробив. Двічі в книгі «Вихід» детально спочатку Бог інструкцію дає, і вона вся прям переписана, ця інструкція. З чого шити, кольори цих, скільки там е, слойов, е, шарів, нашарувань цих тканини, які використовувати, матеріали, де золото, де мідь, що там в ній повинно бути. Це, це дуже цікава окрема тема, ми її сьогодні не будемо з, з, детально розбирати, але сама суть. Бог каже, ви побудуєте мені шатро, скинія це буде називатися, і я там поселюсь, всередині воно буде знаходитися, я там буду присутній прямо фізично. І от книга «Вихід», вона закінчується такими словами.
Я прочитаю сороковий розділ книги «Вихід» з тридцять четвертого тексту. «І покрила хмарина скинію зібрання, і слава Господня виповнила скинію. І не міг Мойсей увійти до скинії зібрання через те, що осявала їх хмара, і слава Господня виповнила скинію. Коли здіймалася хмара от скинії, тоді рушали в путь сини Ізраїля в мандрівку свою. Якщо ж не підносилася хмара, то й вони не рушали в путь, аж доки вона не підносилася. Тому що хмара Господня стояла над скинією вдень, і вогонь був вночі в ній перед очима всього дому Ізраїлевого у всіх мандрах їхніх. Тобто, фактично, дивіться, от дуже багато людей такі, от, знаєте, е, розкажуть, от якби я побачив там чудо якесь, якби я побачив Бога, я б в нього повірив. От у ізраїльського народу такої проблеми не було. Так, він був за хмарою, але вони реально бачили. Тобто, от хмара згори перелетіла, коли вони побудували цю, цю палатку, вона перелетіла, наповнила цю палатку, і ніхто туди не міг зайти. Тому що, знаєте, ну якби, здавалося б, ну що таке, ну яка проблема зайти в туман, правда? Але справа в тому, що туди фізично неможливо було потрапити. Народ справді знав, що там Бог присутній, і хто б туди зайшов би отак просто, він би загинув. І люди розуміють, знаєте, це, це, звичайно, ще не те саме, що було в раю, коли Адам і Єва от з Богом прямо зустрічалися і говорили. Але все одно, ви розумієте, так, це палатка, так, туди не можна зайти. Але ж він там живе. Справді він там є. І ми це бачимо, і воно коли піднімається, ми за ним ідемо, а вночі ця хмара стає навпаки стовпом вогню. Ну, уявляєте, як у людей, які були враження, дуже великі. І от дивіться, фактично, фактично книга «Вихід» закінчується тим, що величезний крок у реалізації Божого плану повернення до нормальних відносин з людством зроблений величезний крок. Прогрес. Тобто Бог, він реально живе посеред людей. Так, це поки що один народ, так, це поки що за хмарою, але він уже з людьми живе. Це дуже добре.
Знаєте, з одного боку добре, але з іншого боку, якщо ти от розумієш свій стан, і ти, а люди тоді розуміли, тобто, розумієте, людям з одного боку було дуже радісно, але з іншого боку, згадаємо першу їх реакцію на Сінай, їм було страшно. Страшно тому, що ти реально, знаєте, ти, ти живеш поряд з атомною станцією. З одного боку, це добре, розумієте, ну, електроенергія, всі ці справи, це ж добре дуже. Але з другого боку, коли ти прямо поряд з нею живеш, то, знаєте, якщо ти не знаєш, як правильно себе поводити там, то можна ж дуже серйозні проблеми отримати. Розумієте, правда? Так от тут, тут людям було ще страшніше. Тому що таке, по суті, книга Левит, чому вона важлива? От коли ми будемо її читати. Чому ми взагалі будемо її читати, чому ми будемо її вивчати? Тому що книга Левит, от Бог поселився серед свого народу, і вся книга Левит – це інструкція, як жити в Божій присутності. Тобто, як жити тоді, коли Бог живе на твоїй вулиці. От як жити правильно? Про це книга Левит. Варто нам таке знати чи ні? Так, так. Якщо ми хочемо жити в Божій присутності, то ми повинні розуміти, як це і що, що потрібно знати для того, щоб ми могли жити в Божій присутності. Якщо б ми не хотіли, то, в принципі, ну тоді воно взагалі не треба. Живи і страждай без Бога. Але якщо хочеш жити з Богом в Божій присутності, а в новому заповіті, знаєте, Божа присутність, вона ще більша, тому що через Святого Духа Бог не просто на твоїй вулиці живе, Він прямо в тобі живе, то тим більше потрібно знати, як жити в Божій присутності. І от е, останнє, що на сьогодні ми скажемо, це е, перший текст книги Левит ми прочитаємо. І озвався Господь до Мойсея І сказав йому із скинії зібрання, кажучи. Подивіться, от е, послухайте взагалі, ви знаєте, оце такий вираз. Дуже часто в Біблії зустрічається, е, я навіть е, зараз на російській мові відкрию, прочитаю. От, «И воззвал Господь к Моисею и сказал ему из скинии собрания, говоря». Знаєте, будь-який вчитель української чи російської мови, якщо ви у творі напишете «сказал говоря», то зразу буде мінус бал. Тому що так не говорять, це називається тавтологія. Але в Біблії це, знаєте, отака комбінація двох однакових слов. «Сказал говоря», «смертью умрешь», там, і, і так далі, там, «сел сидя», чи щось таке. Знаєте, ми повинні просто розуміти, в стародавніх мовах не було знаків питання, знаків оклику, три крапки, дві крапки, тире і так далі. Тому от використовування двох отаких слів, наприклад, сказав говоря, воно говорить про великий наголос на цьому слові, великий акцент. Тобто, фактично, це знак оклику такий на стародавніх мовах. Оце фраза. А тут дивіться, «возвал і сказав говоря». Тобто дуже великий акцент на тому, що Господь, він із цієї скинії, він до народа звертається і щось їм говорить. Це одна з найголовніших речей в Біблії. Що нам потрібно найперше для того, щоб ми могли жити в Божій присутності? Найперше, нам потрібно навчитися чути голос Бога. Бог звертається до нас, Бог не ховається від нас, Бог хоче нам розказати про себе, відкритися нам. І це дуже важливо, те, що Бог хоче нам сказати. Тому найперше, на що ми повинні налаштуватися, коли ми хочемо жити в присутності Бога? На те, що Бог буде з нами розмовляти, Він буде нам відкривати істину, нам треба мати відкрите вуха, нам треба читати Слово Боже для того, щоб знати, що Бог хоче нам сказати. І це найважливіше, це фундамент наших відносин з Богом. Ми повинні навчитися його слухати. І найголовніший канал, через який Господь говорить до нас сьогодні, це Біблія. Це Святе Письмо, це Слово Боже. Якщо ми хочемо знати, що Бог нам каже, ми повинні читати Біблію.
Тому це найперше, що ми повинні зрозуміти, щоб навчитися жити в Божій присутності. Ми повинні слухати Слово Боже через читання Святого Письма, Старого і Нового Заповіту. І наступного разу ми вже почнемо читати, що ж Бог почав говорити тоді своєму народу, що потрібно було робити народу для того, щоб вони могли без страху, спокійно жити в Божій присутності. Амінь. Давайте помолимося. Наш святий великий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам Твоє благословіння, за те, що відкриваєш Твій план для нашого спасіння, за те, що не покинув нас на призволяще в цьому світі, а хочеш жити разом з нами і наповнювати наше життя щастям і сенсом. І ми сьогодні звертаємося до Тебе, щоб Ти нагадував нам і е, побуждав нас відкривати і не забувати читати Слово Боже. Допоможи нам зрозуміти волю Твою для нашого життя. Амінь.